Отже, сьогодні ми розбираємо дату, це 11.07.1975 року. І ваш фінансовий код – це 2744. І це дуже глибока формула, яка показує, що гроші в вашому житті завжди приходять через партнерство, знання, систему та дисципліну. І перше число у нас двійка. Це означає, що гроші відкриваються через партнерство, взаємодію з іншими, баланс з іншими людьми. Ви заробляєте більше, коли не працюєте в ізоляції, а створюєте союзи з колегами, з командою чи у форматі клієнт і ви. Двійка каже, що ви не самі, ваш ресурс у правильних зв'язках. І друге число у нас сімка, це ваш ресурс. І він у вас у знаннях, у аналітиці, в мудрості. Чим більше ви навчаєтесь, читаєте, досліджуєте, тим сильніше відкривається ваш фінансовий потік. Вам важливо не лише накопичувати інформацію, а й ділитися нею, бо саме через передачу знань ви отримуєте прибуток. І третє число у нас 4 – це ваш талант і інструмент заробітку. А четвірка – це завжди про систему, про структуру, про працьовитість та організацію. Ви заробляєте тоді, коли вмієте все чітко планувати, коли є дисципліна і порядок. І ваш талант – це створювати структури. Це може бути бізнес-процес, це може бути юридична справа, науковий проект чи навіть якась освітня програма. І четверте число – це ще одна четвірка, і це ваш фінансовий результат. І тут усе дуже конкретно. Результатом є стабільність, міцний фундамент, довготривалі проекти. У грошах це означає, що ви створюєте не швидкі гроші, а системний дохід, який тримається роками. Які можливі мінуси і ризики? Двійка у мінусі – це залежність від партнера або невпевненість діяти самостійно. Сімка у мінусі – це в нас сумніви, перфекціонізм, надмірне навчання без практики. А четвірка у мінусі – це про жорстокість, застрягання в правилах, страх змін або надмірний контроль. Щоб ваш фінансовий код запрацював на максимум, вам потрібно зробити такі кроки. Перше – це розвивайте свою експертність, відвідайте курс, семінар чи, можливо, якусь конференцію. Це може бути як онлайн, так і офлайн. Головне – це нові знання. Друге – це застосуйте ці знання на практиці, ведіть консультацію, напишіть якусь статтю. І третє – це створіть систему. Розпишіть свій план роботи, структуру бізнесу, методичку чи якусь програму. Четверте – це зміцнюйте партнерства. Знайдіть колегу, з яким можна зробити спільну справу, або команду для розподілу завдань. І п'яте – це робіть регулярні кроки. Щотижня, щомісяця проявляйте себе у професійному полі. Це може бути виступ, це зустріч чи онлайн якась публікація. Ваш код 2744 каже, що ваші гроші приходять там, де є система, порядок, знання та партнери. Це не хаотичний бізнес тут і зараз. Це завжди щось таке серйозне, стабільне, фундаментальне. Там, де є структура, там ваш прибуток. Тому найкращі сфери для вас – це юриспруденція, медицина, освіта, будівництво, управління великими компаніями чи проектами. Це те, що дає вам стабільність і фінансовий ріст, і авторитет.